Цей пляцок готуватиму на свята. Незважаючи на обставини, готуватиму наші традиційні пляцки, бо вірю, поки існують традиції, нація жива. Назвала цей пляцок «Добрий вечір», бо дуже хочеться доброго, тихого, затишного вечора. І власними руками ми його створимо. Отже, спочатку беремося за приготування тіста. Об'єднуємо жовтки з цукром, перетираємо до посвітління. Додаємо сметану, бажано жирну, плюс розтоплене або м'яке масло. Перемішуємо, додаємо розпушувач, декілька етапів додаємо просіяне борошно і замішуємо тісто. Це старе тісто наших старих українських пляцків. Взагалі надихнула мене створити цей пляцок Наталія Сус. Подивилася я в неї дуже гарний, цікавий три смаки, трішечки там дещо взяла, дещо доповнила і вийшов ось такий пляцок. Дуже-дуже смачний. Він дійсно дуже теплий і затишний, як добрий вечір. Отже, тісто ми замісили, має бути м'ягесеньке, але не липнути до рук. Розділяємо тісто на 6 частин. Можна це зробити на вагах, можна зробити на око. Формуємо кульки і відправляємо у холодильник. Мінімум на 30 хвилин. Коли тісто охолодиться, з ним буде легше працювати. Тим часом ми додатково підготуємо наші начинки – вишневу і макову. У нас буде два коржі вишневих, тому одразу розділяю вишні на дві порції, щоб на кожному коржі була однакова кількість начинки. У нас виходить на 300 грамів вишень, ми додаємо одну пачку желе, перемішуємо і поки що залишаємо. Далі збиваємо білки в піну, додаємо цукор, збиваємо до густішої маси. Але до стійких піків не треба робити. Білки в нас стали глянцеві, додаємо мелений мак, перемішуємо обережно зверху вниз. Далі додаємо посічені волоські горіхи, теж перемішуємо, і макова начинка в нас теж готова. Готуємо коржі. Виймаємо один шматочок тіста, розтискаємо або розкачуємо на пергаменті. Можна дати собі трішки борошна, щоб не прилипало. Я зараз так додаю, тому що в мене тісто всього 10 хвилин стояло в холодильнику, поспішаю, аби встигнути до вимкнення світла. Один корж розкачуємо, другий теж розкачуємо або розтискаємо, вкладаємо в форму, викладаємо весь мак і зверху перекладаємо тістом другим. У мене тісто тут зовсім не слухняне, власне, через те, що воно іще добре не охолодилося у холодильнику. Тому це важливо. Нічого, дещо так от не зовсім гарно виглядає, але накриваю вже те, що є. Знаю, що на смак це не повпливає і на розріз теж.
Де більші крайчики забираю ножем, де бракує, докладаю, ну і таке буває. Наколюємо виделкою і відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури 170 градусів, у мене випікався 15 хвилин. Але ви орієнтуйтесь на свою духовку, корж має добре підрумянитись. Все так само робимо і з вишнями, і з начинкою вишні. Маковий корж у нас буде один, а з вишнями у нас буде два. Тут спробувала перекласти іншим способом, але і тут не все зовсім вдалося. Повірте, якщо у вас буде тісто охолоджене, так як має бути, таких проблем не буде. Нічого, ми з усім справляємося. Теж наколюємо виделкою і так само випікаємо. Коржі наші готові, беремося за крем. Крем у нас буде заварний, але не зовсім звичний. Дивіться далі. Дати можна сюди будь-який крем. Отже, об'єднуємо цукор, ванільний цукор, кукурудзяний крохмаль, перемішуємо. Це ми робимо для того, щоб крохмаль у нас не брався грудочками в молоці. Далі в каструлю з товстим дном виливаємо молоко, додаємо 2 яйця, збиваємо вінчиком, розбиваємо яйця. Тепер до цієї маси молока додаємо суху суміш нашу, яку ми щойно приготували. Перемішуємо і ставимо на вогонь. Тут обов'язково постійно помішуємо, заварюємо масу. Починає маса гуснути, з'являються перші ознаки кипіння, забираємо з вогню. Тут я вже бачу по диму і по запаху чую, що в мене дно пригоріло, я не впильнувала. Тут уже важливо дуже сильно по дну ложкою чи вінчиком не шкребти, щоб оце пригоріле не попало нам у крем. Друзі, показую вам всі процеси, як вони у мене відбуваються. Бачите, і тісто рветься, і крем пригорає, і в мене теж так буває. Тут робимо незвично, тільки заварили масу, одразу додаємо масло до гарячої маси, перемішуємо до однорідності. У нас має бути ось така дуже-дуже смачна кремова текстура. Оцей кремчик вже хочеться їсти ложкою. Далі накриваємо харчовою плівкою в контакт і залишаємо до повного охолодження. Коли в нас маса охолодиться, ми взбиваємо холодні вершки, бажано жирні, не менше 30%. Будемо готувати не на маслі, а на вершках. Можна зробити і на маслі, можна навіть зробити крем сметани, він теж ідеально сюди підійде. Тепер в декілька етапів, по кілька ложок, по одній, по дві, додаємо заварну масу до збитих вершків. І так поступово вводимо. Тут теж, як для заварного крему, важливо, щоб і вершки, і заварна маса були однією температурою. У цьому випадку в нас і вершки, і масло холодні. Тобто, коли в мене маса заварна охолодилася, я ще поставила її в холодильник, щоб вона стала такої температури, як вершки.
Все, кремчик готовий. Цей крем трішки рідкіший, ніж на маслі, але він просто ідеальний, він дуже смачний. Він вершковий, просто тане в роті. Такий крем ще ідеально підходить для Наполеона і медівників. Все, тепер беремося за збирання пляцку. Спочатку вкладаємо вишневий корж. Гарненько відходить від пергаменту. Тут уже нічого не рветься. Він такий у нас ніжний, не сухий. Даємо так досить крему, розправляємо. Далі вкладаємо маковий корж. Він у нас буде трішки грубший, трішки твердіший, бо там дуже багато маку. Вкладаємо і легенько притискаємо. Далі знову крем. Крему тут абсолютно вистачає на цей пляцок, трішечки залишаємо собі ще на бортики. І зверху вкладаємо вишневий корж. Притискаємо, ось крему трішки залишили, обробляємо бортики, зверху заливаємо розтопленим шоколадом. У мене тут шоколад разом із олією, розтоплений на водяній бані. Можна замість олії дати молоко. На одну плитку йде одна-дві максимум столові ложки олії, більше ні. Так само й молока. Ніч пляцок постояв у нас в холодильнику, будемо нарізати. Великий гарний, 6 см висоти плюс 3500 грамів вага у нас. Гарний пляцок, великий, ароматний, чудово нарізається, гарно тримає форму і прям такий наш, український. Справжній добрий вечір. Готуємо, як наші бабусі, з любов'ю і теплом, передаючи традиції.